Язичок вниз, скажіть А.
Сімейна лікарка Світлана Індутна понад рік працює у Золотоніському міському центрі сімейної медицини. Розповідає, за день приймає двадцять пацієнтів.
Займаємося як і лікуванням різних хвороб, так і профілактикою, вакцинацією, проводимо скринінги. Ну, зараз багато пацієнтів з Г Р В І звертаються.
Та нових лікарів нині мало, каже жінка.
Думаю, що це через зарплату. Багато лікарів зараз не хочуть. Коли я йшла, саме поступала на лікаря, тоді якраз була реформа сімейної медицини, тоді обіцяли для сімейних лікарів високі зарплати, там, що ну, все буде дуже гарно, але ж в реалії там виявилося все не так, як хотілося. Але мені подобається сімейна медицина і подобається бути лікарем, тому я працюю.
Заробітна плата залежить і від додаткового навантаження, розповідає медсестра Надія Гаврюшенко.
Кожного по-різному, то що е, якщо сидиш із сімейним лікарем, залежить зарплата від того, скільки декларацій, е, скільки людей обслуговується у лікаря на декларації стоять. Е, Є робота, за яку, ну, надбавки дають там, за якусь ще роботу, там, внесення якихось даних.
За словами директора центру Сергія Подолинного, заклад має чотирнадцять амбулаторій в Золотоніській, Новодмитрівській, Вознесенській та Піщанській громадах. У них працює тридцять один сімейний лікар та шістдесят вісім медичних сестер.
Насправді по штату у нас вистачає лікарів та медичних сестер. Але за рахунок того, що медичний центр дуже розгалуджений і обслуговує сільську місцевість, нам деколи потрібно більше медичних сестер і більше лікарів для того, щоб скоротити шлях пацієнта, ну або ж пацієнта або клієнта до лікаря чи медичної сестри за наданням різних послуг.
Додає, щотижня проводять співбесіди, аби залучити нових фахівців, двох кваліфікованих медсестер.
З університетів напряму не приходять. На сьогодні, ну, за останні два місяці ніколи було. За кадрами зараз розповсюджуємо через сайт, через мережу Facebook, через особисті сторінки. Подали на оголошення на сайти, які мають, ну, які, які про, про працевлаштування.
На шістдесят три відсотки медичні заклади області забезпечені сімейними лікарями, говорить начальниця департаменту охорони здоров'я області Антоніна Уманець.
Вікова категорія сімейних лікарів – це шістдесят п'ять шістдесят вісім плюс. Тому дуже великий брак сімейних лікарів. Плюс великий брак лікарів ерготерапевти, фізичні терапевти, психіатри.
Лікарів загальної практики, як і профільних спеціалістів, каже, найбільше бракує у селах.
У нас є два, два таких Великих міста, там Черкаси, Умань, і то ми бачимо брак лікарів. А так сільська аграрна місцевість, то не дуже хочуть їхати в село, хоча зараз дуже є дуже гарна підтримка, як я вважаю, якої раніше не було. Це підтримка медиків в сільській місцевості. Це після закінчення вищого навчального закладу, коли людина потрапляє в заклад на інтернатуру, ну, скажімо так, це двісті тисяч гривнів якби підйомних. І плюс можна податися на житло. Теж є підтримка медиків в сільській місцевості.
На цю програму можуть претендувати майбутні працівники закладів охорони здоров'я таких населених пунктів – Богачеве, Драбів та Слобода. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.